Ми в Неаполітанській затоці, і сьогодні море у нас спокійне. Мабуть, люди такий стан моря називають штиль. Маленька хвиля прибивається, дуже маленька. Дуже маленька. А далі її і не видно. І вода в морі прозора. Ось така вода у морі. Тірренське море. Там недалечко Неаполь. Видимості сьогодні немає. Гір не видно. Зато видно дно. Радіємо.